Вітаю, друзі, і знов продовжую короткі психотерапевтичні етюди. Скоріше вони можуть носити таку розважальну функцію, але тим не менше. За розвагами стоїть і а, навіть таке просте розуміння роботи нашого мозку або часткове розуміння роботи нашого мозку. І цього разу в рамках буквально кількох хвилин мозок, мозок можна обманути. Яким чином і про що мова? Якщо я попередній раз говорив про порушення у вигляді сну, і ми дивимося, плутаємо, мозок сам себе плутає тим, що включає а, реальність і нереальність, тобто дивиться на а, навколишнє через одне око, то тепер я говорю про те, що ми вдарилися і в нас є забій, біль, елементарна біль. Бахнув по чомусь, по пальцю молотком чи ще щось, так як на цій картинці. І запитання, що робити для того, щоб швидко зняти оцей біль. Знову ж таки, не з позицій травматології, не з позицій класичної медицини, які медикаменти вживати, що прикладати, а з позиції роботи нашого мозку, з позиції от цього обману. Ну, ще раз говорю, це не є альтернатива а правильному, ефективному роботі із пальцем, якого ти травмував. Але тим не менше, забій. Як можна обманути наш мозок? Тобто мозок, мозок сам себе може обманути. Якщо виникає забій, і якщо ви вдарились, ну мається на увазі сильно вдарились, так, ай, то одразу почніть розтирати місце удару. Ви не зауважували, що ми самі рефлекторно це робимо? Здавалось би, ну це ж і так болить. Для чого нам ще раз терти по болючому місці або зжимати, зжимати місце удару, якщо це болить? Да річ в тому, що якщо ми розширюємо раптом, починаємо розширювати зону а взаємодії, ну, біль – це удар молотком і конкретна деструкція якоїсь тканини. Але якщо ви прикладаєте руку до цього місця і починаєте розтирати, ви не травмуєте тканину, ви просто посилаєте чергові нервові збудження з цієї зони. І для мозку виникає конфлікт. Так все-таки є травма чи нема травми? Ну, я трошки так спрощую і перепрошую, що так ультрі, утрірую цю ситуацію. Просто ми заплутуємо таким чином роботу нашого мозку. Ще одна річ зв'язана з конфліктом аналізаторів. От тут стоїть таке слово, я написав: подивіться уважно на травмовану частину. Подивитися уважно – це в якійсь мірі обезцінити, тому що біль і ми заховали травму, наш мозок може, звертаючись до попереднього досвіду, дофантазуватися до чого завгодно. До масивної кровотечі, до викривленого спотвореного пальця, якщо ми маємо на увазі удар. І коли ти просто дивишся на палець нормально, тільки там почервонів, ми обезцінюємо, ми даємо додаткову інформацію на обезцінення. Але тут слово стоїть «а потім». А потім дуже важлива штука. Уважно подивіться на симетричну нетравмовану ділянку тіла. Тобто такий же палець, тільки, наприклад, уже лівої руки, якщо ви вдарились по правій, по пальці, а вказівному пальці правої руки, уважно роздивіться, буквально покрутивши перед собою палець уже правої руки. Це знову ж таки варіант, я зараз не буду приводити роботи, але якщо вас це зацікавить тема і ви почнете шукати наукові роботи і експерименти з візуалізацією травми, ви обов'язково знайдете ось ці а, такі цікаві досліди із роботою з зеркалом. Коли а, викликали больовий, больовий подразник на руку, яку пацієнт не бачив, а в той же час бачив в зеркалі іншу свою кінцівку, ну праву руку, а травмували ліву руку. Ну не травмували, там йде мова про а, інфрачервоний лазер, яким викликали певне больове відчуття, але він бачив свою праву руку, імітуючи, що і друга рука в нього є, тільки вона в зеркалі, і з нею нічого не відбувається. І відчуття болю від цього значно зменшувалося. Ну, такий підваріант зеркальної терапії. Ще що, похлопайте, стисніть, щипніть, натисніть симетричну ділянку тіла або мочку вуха протилежного травмі. Знов таки йде мова про сплутаність. На біль, конкретно в частині тіла, ну, беремо як взірець палець, ми викликаємо якісь неприємні відчуття в протилежній частині тіла. Тобто мозок починає губитися в тому, що він повинен оцінити, і переключається на нове джерело якогось подразнення, тим більше тут слово щипніть, потисніть, значить не просто поглажування, а все-таки викликати щось неприємне, навіть здавити мочку вуха, так, щоб було відчуття болю. Ви відчуєте, що а, мозок <laughs> наш забуває частково про попередньо травмовану частину свого тіла і тим самим зменшує реальний больовий подразник. А важливий момент звернутися до тих структур головного мозку, які є дуже архаїчними, значимими для нашого виживання. Понюхати. От звернення до нюхових цибулин як життєво надважливим. Я нагадаю, що до кінця життя мозок продукує нові нейрони і дендрити тягнуться обов'язково в нюхову цибулину, і це, скажімо так, еволюційно доцільно. Можна не пам'ятати, як тебе звати, але ти повинен приймати їжу і відрізняти її від їжі, яка може тебе отруїти, наприклад. Ну і а, дивне таке, а, дивне таке рекомендація, ви можете самі навіть посміхнутися на оцю, але знову ж таки, я все це, що я знайшов і все, що попробував знайти з позиції нейропсихології і слово травма, забій, тут звучить слово штучно чи не штучно, ну не штучно навряд чи вийде, а от штучно розсміятися, навіть голосно просміятися, навіть якщо тобі боляче і не потрібно сміятися, просто включається інший конфлікт, включається, виникає конфліктна ситуація для нашого мозку. Не можна сміятися тоді, коли тобі боляче.
Але якщо ви робите щось протилежне, це виникає нестиковка роботи головного мозку, і він також точно так же губиться, так що яка форма поведінки і, відповідно, які відчуття додати до нашої, наприклад, того ж забою. Тому, якщо ви а, вдарилися, якщо у вас є забій, проекспериментуйте, зробіть так ха-ха-ха-ха-ха-ха. Хоча би видайте оці стереотипні, штучні, нагадую, вони не, не є дуже природніми, звуки, які імітують ваш сміх. Але якщо ви об'єднаєте це все, що написано і вище, повірте, що а, дійсно може спрацювати. І це знову ж таки нейропсихологія і не більше нового. От така коротка наука в коротеньких психотерапевтичних етюдах. Ну що, друзі, пробуйте, до зустрічі. Але краще не, не вдаряйтесь.